Ромчика розкопки. Да, Ромчику? А в тебе розкопки там? Паличкою копаємо, да? Паличкою. Паличка-копалочка. Ото цікаве заняття. О. Що, зайкін? А рукавиці ми ні-ні. Ні-ні. На дворі нуль. Ні, ну, по відчуттях уже, мабуть, не нуль. Вже трошки плюс. Але все одно, ну це ж не, не жарішка, <laughs> щоб без рукавичок, да, Ромчик? Так, ти сильно не піднімай. Обережно, будь ласка. То зараз тьотя вийде, буде сваритися. Казати, ну-ну-ну таке робити. Розкопки. Розкопки у пацана. Давай тільки не ніжками. Сиди гарненько. Бо будемо тебе в прання відпускати. Разом з комбезом. <laughs> Ромчик, не сильно розкидайся, будь ласка. Там обережніше, добре? Обережніше, будь ласка. Ну, це, це хлопчик. Що ти там таке робиш? Ну що ти там таке оце робиш? Як черв'ячок щось там риє, риє, риє. Да, Ромаха? Ага.